Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Та вікон С Т Б. Російська армія намагалася наступати поблизу села Граніківка на Харківщині, однак із втратами відступила. За добу окупанти обстріляли щонайменше вісімнадцять населених пунктів області. Під інтенсивним ворожим вогнем з мінометів, реактивних систем залпового вогню, танків та бойової авіації перебували Дворічна та Вовчанськ. Фортеця Бахмут тримається. За добу там відбулося дванадцять зіткнень, сто п'ятнадцять загарбників Збройні сили знищили. Про це розповів в ефірі телемарафону речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий. Росіяни не рахують боєприпасів і щільно обстрілюють там навколишні населені пункти – Дубово-Василівку, Оріхово-Василівку. сто два рази за добу по цьому напрямку відкривали вогонь. У східному угрупованні Збройні сили України наголошують, головною ударною силою в Бахмуті залишаються найманці П В К «Вагнер». Але, зважаючи на великі втрати, вони підсилені регулярною армією, підрозділами повітряно-десантних та механізованих військ. Наші воїни роблять все можливе, аби ворог не міг просуватися далі. Оборона Бахмута триває. На жаль, війна залишає шрами, що не гояться. Напередодні ввечері стало відомо про загибель добровольця, уродженця Прикарпаття, героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі». Він був активним учасником Революції Гідності і українсько-російської війни, а ще дуже пишався тим, що його прадід був воїном УПА. Нині факти згадують легендарного українця.
Коцюбайло Дмитро, дев'ятий клас. На тиждень біології він малював. Він багато малюнків малював на різні конкурси.
Оксана Курдидик сьогодні переглядає малюнки свого колишнього учня Дмитра, який за кілька років кине навчання в художньому ліцеї та стане активним учасником Революції Гідності. Згодом прямо з Майдану вісімнадцятирічний юнак вирушить на фронт.
Він хотів поїхати на Майдан і, напевно, там ще більше оце бажання охороняти кордони рідної країни, його, напевно, тоді вже стало таким ключовим, саме тоді він і пішов.
За любов до малювання Дмитро Коцюбайло на фронті отримав позивний «Да Вінчі». Та хлопець був змушений творити не шедеври художнього мистецтва, а незалежне майбутнє рідної країни. Не зупинило юнака навіть поранення, яке він дістав чотирнадцятого року у бою неподалік Пісків.
У мене було дві операції, там близько тридцяти Швів, ребра поламало, осколки перебили ключицю, і зараз у мене там пластина стоїть.
Повномасштабне вторгнення да Вінчі застав на Луганщині, поблизу Щастя. Згодом його підрозділ бив ворога на Ізюмському та Запорізькому напрямках. Брав участь у контрнаступі зе ес у на Слобожанщині. Разом із бійцями свого першого батальйону став ударною силою у Балаклійській операції на Харківщині, в якій йому вдалося переправитись на інший берег річки Оскіл та звільнити Куп'янськ-Вузловий та низку інших населених пунктів. Да Вінчі розумів, просто не буде, але завжди вірив у перемогу України.
Їх просто палять, нещадно вбивають. Уже так легко не буде. На жаль. Все залежить від тої техніки і озброї, яку будуть нам давати.
Дмитро був тим, хто вів за собою, і не лише побратимів. За коханим на фронт поїхала і його дівчина. Аліна стала бойовим медиком.
Мої хлопці сказали, що я став добріший.
Мені здається, навіть зробив мене більш добрішою.
Усі вчинки та здобутки да Вінчі не залишились непоміченими. двадцять першого року Володимир Зеленський присвоїв Дмитрові Коцюбайлу звання Героя України. Напередодні ж президент екстреним зверненням особисто повідомив на всю країну і трагічну звістку.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну.
Нині на вході до сільради у рідному селі Бовшів на Івано-Франківщині прапор з чорною стрічкою. А в школі біля фотографії Дмитра, яку встановили ще рік тому, горить лампадка.
Кожен односельчанин пишається ним і будемо пам'ятати, він завжди в наших серцях. Важко говорити. Важко.
Попрощаються із Дмитром Коцюбайлом завтра у рідному селі. О дванадцятій годині розпочнеться церемонія в місцевому будинку культури. А от поховають двадцятисемирічного героя у столиці.
Для мене є честь і гордість рухати з вами до перемоги.
Страта Росією беззбройного українця після слів «Слава Україні» вражає варварством. Так Вашингтон відреагував на розстріл росіянам українського військового. Про це на прес-конференції повідомив речник Держдепу Нед Прайс. У Вашингтоні вважають, що Росії має бути соромно за себе. Коли війська Кремля беруть участь у подібних звірствах, це порушення основних правил війни, елементарної людяності, елементарної порядності, заявив Прайс. Нагадаю, що в Головному управлінні розвідки України заявили, що росіяни свідомо записали і оприлюднили розстріл українського військового. Україна вже працює над тим, щоб знайти вбивць.
Of course, we are aware of this gruesome video.
Жахливі кадри із беззбройним українцем, якого страчують після того, як він просто сказав «Слава Україні», вражають з точки зору варварства.
There's no other word for it. Um, the harrowing image of this unarmed Ukrainian executed uh, after making the simple statement of glory to Ukraine uh, is just directed in terms of its.
Росія нехтує базовими правилами війни і звичайною порядністю. Звісно, це не перше свідчення явних звірств Росії в Україні і, на жаль, мабуть, не останнє.
Кількість знищених російських військових вже перевищила за сто п'ятдесят п'ять тисяч. Минулої доби Збройні сили України ліквідували ще сімсот російських окупантів. Про це кажуть у Генштабі. За рік Великої війни Збройні сили України знищили понад три тисячі чотириста тридцять ворожих танків, більш як шість тисяч сімсот бойових броньованих машин, а ще понад дві тисячі чотириста артилерійських систем. Перетворено на брухт майже п'ять сотень реактивних систем залпового вогню, більш ніж двісті п'ятдесят систем протиповітряної оборони. Вже не злетить дві тисячі сто російських безпілотників та триста три літаки. Втратила російська армія майже двісті дев'яносто гелікоптерів, більш як п'ять тисяч триста одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і вісімнадцяти знищених кораблів. Документальна стрічка «Будинок зі скалок» про українських дітей, які потрапили до притулку у Лисичанську, може здобути премію «Оскар». Про це стане відомо вже дванадцятого березня. Зйомки почалися чотири роки тому, коли Лисичанськ ще не був під російською окупацією. Режисер з Данії Симон Леренг Вільмонт намагався розповісти про важке дитинство дітей і підлітків, кинутих на призволяще, а також про героїчну роботу виховательок притулку, які вчать дітей жити, а не виживати. Вже від завтра «Будинок зі скалок» можна буде побачити в українських кінотеатрах. Наш Даніїл Самсонов побував на спецпоказі.
Правда без прикрас про втрачене дитинство. Документальна стрічка «Будинок зі скалок» розповідає про драматичні долі дітей, на яких поставили хрест власні ж батьки через алко- чи наркозалежність.
Кожна дитина залишає незабутній слід на стінах притулку, на нас і на друзях, яких вони тут знаходять.
Фільм про цей дитячий притулок у Лисичанську почали знімати дві тисячі дев'ятнадцятого, коли місто ще не було окуповане росіянами. Стрічку створювали у копродукції України, Данії, Швеції та Фінляндії. Режисер фільму Сімон Леренг Вільмонт понад усе хотів показати, що війна руйнує не лише міста, а насамперед людські долі.
Як і в який масштаб війна уражає кожного і кожну в нашій країні, і що це мат-, що, можливо, це на перший погляд не так помітно, але що це матиме великі і тяжкі, і довготривалі наслідки в майбутній перспективі, тому що це велика травма для всіх, безперечно, для всіх поколінь.
У центрі розповіді і дві виховательки притулку – пані Маргарита та пані Ольга. Вони працювали там з першого дня існування закладу. Жінки намагалися дати дітям тепло, якого ті не отримали від батьків.
Я чекаю деокупації міста Лисичанськ і повернутися до себе на роботу. Без дітей якось тяжко, тому що кожна, кожна дитина, яка потрапляла у нас, в наш центр, оця кожна, кожна історія, вони мають право на краще життя. Жити в люблячій родині, де їх, про них будуть піклуватися, любити.
Виховательки були вражені, як відверто вдалося режисерові показати драми, що переживають діти з проблемних родин.
Ми до кінця не знали, що хотів режисер. Він показав всю сторону до якої дійсно треба, що на це треба звернути увагу. Не показав там свято, яке в нас гарне, він показав правду цього, цього життя, цього закладу, так, що це, це біль.
Стрічка «Будинок зі скалок» уже здобула з десяток нагород на європейських кінофестивалях. А от чи отримає вона «Оскар» у номінації «Найкращий документальний фільм», дізнаємося дванадцятого березня. В українському ж прокаті стрічку можна подивитися уже від завтра. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V, Єдині новини.
На цьому це всі новини. Далі.